Друзі, всім доброго дня чи вечора, у нас вже десь шоста година. Так, всім доброго вечора. Приїхав мені отакий подарунок від підписчика. Бензокоса. Підписчик у нас людина не публічна. Побажав, щоб я його не оголошував. Я не хотів приймати, але ми з ним домовились, що я коли на Ютубі почну заробляти, я йому цьому гроші, кошти я йому віддам обов'язково. Тому що я зараз в крутній становищі. Він бачить, чим я кошу, так. Ладно, не до цього, перейдемо до розпаковки. Так. Фірма в нас Profcraft, марка Т триста вісімдесят. Кого цікавить ціна, дивіться в інтернеті, я не знаю, я по тому знаю. Я її не вибирав, це він мені прислав. На марку теж не дивіться, це не реклама. Тому що... Так. Це у нас йде що? Це у нас тут штанга. Штанга з валом. Ага. Всередині вала. Так. Це є. Тепер глянемо комплектацію. Що у нас по комплектації? Так, ну, по комплектації інструкція. Так. Як він там, демпфер чи сцеплення називає? Сцеплення тут. Потім це що, захисний кожух, шпулька з, да, з, лис, з ліскою. Ну, мірна ємкість, ручка. Ага, редуктор. Ось такий редуктор. О, це прикольно. Це, ну, це щоб косу вішати, на бочок, на плечі одіваєш. Рюкзакового типу називається. Дуже удобно. Так, що у нас далі йде? Падає. Ну, ось така маленька вона. Сама коса, двигун. Тут желізо. Ну, що йому сказати? Китай як Китай обичний, всі вони китайські, тільки ціна в них різна. Бренди ці всі.
Це приємно, що це подарунок.
Да, ну, подарок. Якби я собі покупав, я не знаю, я б дивився. А так подарок, і ти, знаєте, мені дуже приємно. Мене нічим косить зараз так огородину під картоплю.
Це всякі дебіли, да?
Да, це все кріплення, ключики, свічний ключ. Це все кріплення, так. Що у нас ще тут є?
Ну, це що?
Це у нас ще. А, ще диск.
А, диск, ще й диском можна, да?
Ага, з победітовою напайкою. А, тут закрито, бачите?
Ну, це добре, що і диск, і то.
Так, диск. І ще, напевно, один диск на коробку откинемо. Ага, да, і ось ще. І ще один ось такий диск.
А це в чому різниця між ними, це диском?
Ну, то там победітові, що можна й деревця спилювати, а це теж щось косить траву.
Воно й не гостре, нічого.
Ну, ну, гостро, нормально.
Може, це якась защита така?
Ні, це диск. Так. Ну, ось все, що є. Так, що, зборку я показувати не буду. Цього в інтернеті отак поза, поза очі. А так все, що є.
Збереш і провіримо.
Да, зберу, заправлю. І перший пуск покажу вам, і покосим там є. Покосить. І покажемо, як воно косить. Так, заправляємо. Щоб було зручно, ставимо лієчку маленьку. Бензин розбавляємо один к двадцяти п'яти. Тобто літр бензину, двадцять п'ять грам масла.
Вмістилось десь півлітру, да? Чуть більше.
Так, зараз скажу.
вісімсот грам, мабуть.
шістсот грам бачу.
Ну, шістсот.
Так, ну що, тут є праймер подкачки. Подкачуємо. Ось а тут знизу, бачите, о. Так, друзі, роблю перший пуск. Я ні разу не заводилась. Так, це включено, на по ідеї. Ну, що, пробуємо. Відкриваємо.
Та ладно, з першого разу.
Перший запуск. Так, вона економить, хай вона попрацює.
Вона нова, пускай вона попрацює хоча б хвилинок десять на холостом, щоб нагрузки не давати їй. А потім тихенька обкаточка. Хоча б, ну, півгодинки, годинку легкої косовиці. Щоб... А далі вже можна буде побільшу траву. Ну, що я хочу сказати. Коса достойна. Шпуриш, він важкий, стриже. Так що підписуйтеся, будемо тестувати.
Точно стриже класно.
Да, стриже класно. В подальшому, скільки вона пропрацює, все будемо знімати, покажемо.
Ну, була. Так, чудово. Просто чудово. Диви, яка здорова, і диви, яка красива, як наче эта стала.
Да, звісно, своїм саморобний не так. Тут п'ять хвилин роботи і чудово, красота. Зараз ми це все ще уберемо.
Да. Задоволені, да?
Доволі задоволений подарком. Дуже за дуже дякую цій людині, що вона мені подарувала. Я її обов'язково облагодарю. Буду робити своє вино домашнє. Я в будь-якому случае банку трьохлітрової вина я йому вишлю за подарок, презент.
<laughs> Вийшло вино, да? М.
Все, всім дякую, підписуйтесь.